Всім привіт, мене звати Антон Гушилик. Я вже 10 років займаюся виробництвом замороженої випічки і близько 3 років займаємося франшизою міні-пекарень «Сито». Формат пекарні простий: ми привозимо вам заморожену випічку, ви випікаєте, ставите на вітрину і продаєте. На даний момент функціонує 10 локацій: це Чернівці, Хмельницький, Київ і Суми. В загальному інвестиції в нашу пекарню складають в межах 20-23 тисяч доларів, період окупності в середньому 1,5 року. Коли ми почали працювати з нашими власними пекарнями і відкривати їх, ми почали працювати з компанією Poster як з компанією, яка надає послуги терміналу для того, щоб наші пекарні могли працювати, продавати, вести якісь складські залишки. Повністю задоволені, так як для нашого формату бізнесу Poster закриває всі питання. Це і прийом товару, видача товару, продаж, складські витрати. Плюс зараз уже, коли у нас іде оця штука з програмним РРО, так само ці питання закриті. Повністю рекомендую. Від мене лайк, Poster, хлопці молодці.